підприємства, зміна парадигми управління та інноваційні рішення для бізнесу. Та привітати від імені ректорату Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана та стратегії підприємства всіх присутніх в цій залі. Для початку, мабуть, варто зазначити, що цьогорічна осіння турбулентність чи турбулентна осінь, кому як подобається, я маю на увазі не кліматичні сюрпризи, а пошук та очікування відповідей на питання, підпишемо чи не підпишемо угоду про співпрацю, про асоціацію з Євросоюзом, війдемо чи не війдемо до Союзу, я відкриваю, залишаю відкритим назву цього Союзу, чи взагалі не війдемо, теж опція. Чи довго буде Україна балансувати на краю дефолтної прірви і багато інших питань. Загалом турбулентність сучасного світу ускладнює, неймовірно ускладнює, актуалізує, вимагає нове наповнення проблематики, теорії та і вирішення, ясна річ, проблем теорії та практики стратегічного управління підприємством. А якщо врахувати ще те, що Україна за останній рік в рейтингу за глобальним інноваційним індексом втратила 8 позицій, сьогодні ми на 71-му місці у світі, то більш ніж очевидним є наше з вами завдання попрацювати над підвищенням ефективності теоретико-методологічного потенціалу стратегічного управління підприємством, а також забезпечити, попрацювати над заходами, пропозиціями щодо забезпечення безумовності інноваційного розвитку економіки. Повторююся, але турбулентність сучасного світу, різновекторні світові кризи та післякризове оновлення. Наберусь сміливості, скажу, кризові явища в політиці, економіці, соціальному житті України як суспільства, як держави, суттєвим чином ускладнюють, але і зобов'язують, нас зобов'язують шукати нові, більш ефективні відповіді на виклики сьогодення. Ясна річ, що кафедра стратегії підприємств за своєю назвою, за положенням, за амбіціями, в гарному сенсі цього слова, коригує, визначальним чином коригує напрямки, проблематику своїх наукових досліджень. Якщо пригадати першу конференцію, це був 2007 рік, першу міжнародну конференцію, яку проводила наша кафедра з нагоди сторіччя від дня народження фундатора кафедри світлої пам'яті професора Сергія Максимовича Бухала, то ця конференція проходила на тему економічна організація та економічна освіта, взаємообусловленість, обумовленість стратегії розвитку, мала на меті, ну, скажімо так, мала таку класичну тему обговорення методологічних можливостей економічної науки щодо вирішення управлінських проблем сучасного підприємства, організації, новим досвідом змістовно-методологічного вдосконалення освітнього процесу. Це був 2007 рік, і якою високою була прогнозованість, ми так вважали, да, соціально-економічного розвитку і світу, і України, і, відповідно, первинної ланки підприємства. Але нагадаю, це був 2007 рік. Як за цей час змінився і ландшафт наукових пошуків, зміст, проблеми, пропозиції щодо вирішення і таке інше. В наступній конференції ми були більш обережними і назвали цю конференцію у 2011 році «Стратегія підприємства. Адаптація організації до впливу світових суспільно-економічних процесів». І ключові дискусії відбувалися навколо таких проблем, як виявлення визначальних характеристик сучасного етапу еволюції світової економічної системи та теорії фірми, здійснення стратегічного процесу в організації в контексті структурних змін у світовій економіці, розробка та застосування нових методів та інструментів інформаційно-аналітичного забезпечення стратегічного управління підприємством, управління знаннями в освітянських та наукових закладах для зміни та розвитку соціально-економічних систем різних рівнів. Але часом вирішення цілої низки фундаментальних та прикладних завдань у сфері модернізації вищої освіти в Україні, формування якісно нової її концепції, що ґрунтується на інформаційно-знаннєвих засадах. І ця необхідність спричинила виокремлення ще одного напрямку наукового пошуку нашого дослідницького колективу – розроблення та впровадження нових освітніх технологій, адекватних запитам 21 століття. Перші кроки на цьому шляху вже зроблені. Наші колеги є авторами цікавих технологій дистанційного навчання, в тому числі з використанням бізнес-симуляцій, підготовлено до видання колективну монографію «Стратегічне управління знаннями підприємства», вихід якої планується в наступному році. Ми ініціювали і провели всеукраїнську науково-практичну інтернет-конференцію «Тренінгові технології в освіті та бізнесі» в лютому цього року. І ось зі своїми здобутками ми запросили науковців інших країн, науковців нашої країни на чергову вже традиційну, надзвичайно цікаві та амбітні завдання сформулювати ключові настанови стратегічного вибору підприємства в контексті глобальних викликів світової економіки і сучасного світу, окреслити напрями формування сучасної парадигми та визначальних векторів розвитку підприємства постіндустріальної епохи, виявити інноваційні імперативи сучасного бізнесу та запропонувати широкій спільноті освітян та бізнесу адекватні управлінські рішення, узагальнити досвід та оцінити перспективи стратегічного партнерства в тріаді наука, освіта, бізнес. Програма конференції є у вас, як на мене, вона надзвичайно насичена. Крім традиційних секційних засідань, ми запланували проведення круглого столу на тему інновації, освіта, бізнес, тренди та виклики за участю наших колег з університету міста Торонто та Римської школи бізнесу, майстер-класи від провідних фахівців у сфері стратегічного управління, бізнес-моделювання та управлінського консультування, презентації інтелектуальних інноваційних продуктів. Ось на тому стенді ми підготували для вас, розроблених та апробованих в навчальному процесі викладачами кафедри стратегії підприємств. Пропонуємо взяти участь в навчальному семінарі управління бізнес-процесами підприємства в бізнес-симуляції «Зігам ринок» з консолідацією ключових показників системи 1С управління невеликою фірмою, з можливістю навіть отримання сертифікату нашого навчального тренінгового центру.
Ми, ініціатори та організатори цієї конференції, дуже сподіваємось, що всі учасники отримують неабияке задоволення, радість від професійного і людського спілкування. І це буде ще одна нашої з вами Бажаю учасникам конференції задоволення і запрошую з великою радістю до слова першого проректора нашого університету, проректора з наукової роботи, доктора економічних наук, професора Лук'яненка Дмитра Григоровича. Прошу.
Добрий день, шановні друзі. Я сподіваюся, що в кінці оплески теж будуть. Шановні колеги, я дуже радий привітати вас від імені ректорату, хоча Анатолій Петрович, ваш завідувач кафедри, теж проректор, але тим не менше. От, від імені Анатолія Федоровича Павленка, від імені нашого університету привітати вас у цій залі з нагоди проведення конференції на найбільш актуальну тему, навіть собі уявити важко, яка тема може бути актуальнішою. Хотів би зазначити, що я радий тут виступати ще й тому, і буду і далі виступати, а не просто вітати, тому що я є випускником факультету економіки і управління тих років і знаю, яка атмосфера була закладена фундаторами кафедри, продовжується нинішніми завідуючими. Це атмосфера творчості, креативності, фундаментального відношення до своєї справи. Шановні колеги, хотів би зробити... Проблема в тому, що у мене є і привітання, і виступ. Ми домовилися, що я їх перейду зразу до свого виступу, який трошки пізніше в програмі, але так, я думаю, буде правильніше. Ну так мені запропонував Анатолій Петрович. Хочу декілька зауважень зробити, перш за все. Ну, по-перше, я хочу використати цю трибуну не тільки, щоб сказати щось по суті тих проблем, які обговорюються, а також, щоб провести певну пропаганду можливості. Ще декілька зауважень попередніх. Мій виступ, я думаю, ваші виступи будуть пронизані тим, що ми знаходимося на території в лоні дослідницького університету, вже не національного університету, який має дослідницький статус. Це не феномен національний, це, в общем-то, американський підхід до організації науки і освіти, але тим не менше такий статус ми маємо, як і ще 13 інших навчальних закладів України в різних сферах.
Те, ми все-таки проводимо конференцію в Україні, яка має свої традиції, радянськими традиціями організації науки, освіти і партнерства з бізнесом і науки і освіти. Ці традиції в сучасних умовах, в принципі, не завжди являються стимулом, як правило, являються тормозом. Тому що дослідницький університет Заходу – це університет, який повністю фінансується наука. Всі гроші на науку йдуть в університеті державні. У них немає академії наук, м'яко кажучи. У них це асоціація вчених. У нас всі гроші йдуть в академію наук, в їх профільні інститути, а університети за традицією вважаються освітніми закладами. Тому ми в рейтингах не присутні. У нас немає ніяких шансів попасти у світові рейтинги, тому що за фінансуванням і за організацією